Зрозуміло? Все, він уже не проїде.
Угу.
Ми просто катилися на однакових швидкостях, правда? Підрівнюємо, не стісняємося. Тобто, ну, керуємо, не рівняємо, не їдемо в бордюри, да?
Угу.
Попереду щось дуже повільно їде чувачок.
Тоже навчання. Таке саме, як ми.
Ну там у нього попереду ще цей, типа, тягнучка, видно.
Угу.
То він їде ще повільніше. Далі ми ліворуч на перехресті.
Так, це вже можна вмикати.
Там вже 100 метрів є. Який пріоритет, кому поступаємося?
Так, ми будемо поступатися. У нас головна дорога. Ми будемо поступати пішоходів, трамваї.
Так, трамвай попутній є? Все, немає.
Немає.
Їдемо далі. Пішоходи будуть?
Не буде.
Заїжджаємо за пішоходку. Проблеми рішаємо по мірі їх поступання, так?
Угу.
Їдемо далі.
Угу.
<clears throat> Кому ми ще поступаємося?
Тим пішоходом.
Там ми до них ще не доїхали. Раніше нас то знесе.
А, зустрічному трамваї.
Зустрічка. Підтягуємо, підтягуємо. Трамвая нема зустрічного?
Нема.
Затягуємо, затягуємо. Перекриваємо дорогу лівим. Що там можна? Там учебки?
Да.
Вони не летять?
Не летять, всі стоять.
Добре, ми в середню цілимо. Людей немає зліва справа?
Немає.
Підрівнюємо.
Да.
Рівняємо в смузі.
Ой.
Проїжджаємо. О, бачите, підгазнув і поїхав. Він підгазнув, віддалився і поїхав, так?
Угу. Да.
Ось так це робиться. Далі ми праворуч. Дзеркало і вперед. Дзеркало і вперед. Подивляємося, якщо великів немає, то беремо діагоналічку. Подивляємося і вперед, і дзеркало. І до сих пор дивимося. Їдемо, їдемо, їдемо далі. І вперед, і дзеркало. Тут який пріоритет?
Господи, світлофор, але в нас зелена стрілочка, да.
Зелена стрілочка. Так, добре. Кому ми поступаємося?
А тим, хто зліва.
Ага. А, не сіла?
Ні.
Щас сяде і газане. Да?
Да.
Встигли?
Да.
Да. Що це?
Перешкода.
Дзеркало. Вона ж не сюди поїде, а в депо, правда?
Да.
Правий показчик, праве дзеркало. Можна? Велика немає?
Да. Немає.
Добре. І вимикаємо показчик, ми всіх об'їхали. І отак от бачимо, робимо, бачимо, робимо. Що у нас тут? Ночножку на тормоз. Зліва нікого?
Обмежено огляд. Немає.
Справа, справа, немає. Підгазнули, звалили.
Немає.
Прийняття рішення – це саме підгазнути. Бо ми зависаємо, коли ми просто котимося, ми так дивимося довго і зависаємо.
Угу.
Тобто нам щось треба якусь дію зробити. І суєта, суєта повинна бути. Ми їдемо вроді спокійно, але в суєті ми читаємо дорогу. Ми суетимося, видивляємося, видивляємося.
У мене суєта збиває з пантелику ще.
Ви ще не знаєте, що вас збиває, що вас не збиває. Ви собі просто придумуєте щось, не знаючи. Суєта вас в тонусі тримає, а не збиває з пантелику. Ви в суєті зараз перестали думати і почали щось робити правильно.
Зрозуміли?
Ага.
Оце отам, там, де трамваї були. Прям в суеті так нормально получаться почало. Лівий показчик, будемо розвертатися, ліве дзеркало. Нас ніхто там не ріже, але можливо буде, да?
Угу. Да.
Добре. Підкрутити, підкрутити максимально через плече. Все норм? Справа нікого, зустрічки немає.
Угу.
Погнали, підгазнути, справа нікого немає.
Немає.
І підрівняти. І рівняємо, рівняємо. Що там справа? І вперед.
Нема нікого.
Трамвайчика ще раз немає.
Немає.
Все, в суеті глянули, немає, немає і проїхали. Їдемо рівномірно. І для того, щоб у нас рівномірна була швидкість, ми видивляємося, видивляємося, продивляємося, продивляємося. Пригальмувати більше, відпустити. Отлично.